Всім доброго здоров'я! Це Оленка з Канади, і ви у мене на кухні з картами. Я хочу для вас подивитися на пасьянсі. Це старовинний французький пасьянс, який завжди говорить правду. По темі, яка вас хвилює. Можна задумати, загадати свою тему, яка вас хвилює, і я скажу, що буде, що буде насправді, так? Для цього я для вас буду розкладати пасьянс. У нас є практика така, так, пасьянсова. Ця практика на те, щоб фрагментальний мозок, який хвилюється, тепер всім тяжко, щоб його зробити, привести у стан порядку, у стан симетрії і стан, коли мозок може прийняти гарне рішення для вас. Для цього робиться пасьянс. Цей пасьянс, який я тепер вам буду робити, він називається іще не просто французький, а, а іще моя бабуся називала його Рішельє. Чому вона називала його Рішельє? Бо тут прибуток іде до вас. І від ваших ворогів буде від, відніматися і до вас іти прибуток. І за те він називається Рішельє. Так? Дивіться, як я його роблю. Ну, робити я буду для вас це гадання онлайн. Треба вам задумати свою тему, і це не показовий. Може, скажу, що я роблю, бо люди можуть хочуть знати. Це не показовий, а це просто для вас як, як, як пасьянс для вас. Пасьянс гадання. Так, дивимось. Якщо ви тему свою задумали, загадали, то ось що я буду робити. А у нас буде центральна карта і чотири карти. Отак. Тепер все вам видко буде, правда? Центральна карта – це ви, ваш прибуток. А це те, що вас зупиняє, заважує вам, що вадить, що заважає, що не дає. Може, це якісь люди чи обставини, які, які у вас є, і їх ми будемо розглядати як перепони в вашому житті. Це все перепони, і тут буде йти не менше, а до вас буде йти прибуток не більше. Отак все дуже просто. Що у вас тепер? Казенний дом чи свій, свій побут – це хрестовий туз. І у нас тут хрестовий король. Ви назначаєте людей в своєму житті. Червона дама – це той, хто, той, хто прийшов на розклад, ви. І тепер це люди чи обставини, якісь обставини по родині чи казенні обставини, по праці, Обставини, обставини по фінансам, чи може бути це документи. І, бачите, вами щось керує, бо ви тут не у центрі, а тут керує, ну, побутові чи ділові і фінансові. А тепер будемо робити пасьянс. У нас сімка, тут не йде на менше, сюди сімку ми кладемо і йде не менше тут дуже добре. Зразу пасьянс почав працювати, буквально зразу. Бачите, пустий клопіт, хрестова дама має. І це для неї іде її на, не на користь, не на користь. А тут нам шістка треба, бо ми починаємо знову. Так, вісім. вісім нам поки не треба, вона у нас тут банк інформації є. Дама йде до короля, бачите, іде те, що всі перепони буде, подолаєте, подолаєте всі перепони. Банк інформації тут збираємо. Так, шістка. Ми можемо класти сюди сімку, вісім і продовжуємо розклад. Тут туз у нас, ми можемо сюди його покласти, якщо хочемо, так? вісім нам поки що не треба, вісім, десять. десять можна. До, іде до того, що хто вам бажав злого, зле бажав вам, так, то вони а, отримують а, так званий бумеранг. Всі ці, хто вам а, бажав зле. І це буде дев'ять, десять можна покласти, і потім вже валет іде, дама і король. Бачите, у вас іде прибуток і ще й туз. Дуже добре йде пасьянс. Угу. А цей пасьянс також забирає весь, весь негатив. Якщо ви почуваєте, що на вас є якийсь негатив, то пасьянс негатив забирає від вас. Бачите? Отак, шість. Король нам поки що не потрібен, шість не потрібно і дев'ять. І я бачу, що у вас буде прибуток дуже скоро. Ділова сфера чи казенна сфера по документах. Щось буде дуже добре у вас а, іти в житті. сім, вісім. І тут можна взяти дев'ять, десять, валет, дама. Так, продовжуємо. сім і десять. Добре. І у нас тут з вами шістка. Шістку сюди ми кладемо. І цей банк інформації ми іще раз перемішуємо. Хтось від ваші вороги, вони отримали відмову від чогось, їм відказали щось, так?
І вони хотіли щось у вас вкрасти. Трапилося так, що вони пошкодують, бо перепони до них ідуть, і на порозі у них несеться щось дуже неприємне. Вони хотіли вас лякати в такий спосіб, може, щось вам заважали, але, але завершення буде у ваш, у вашу користь. Так, дивимося, король, бачите, як добре. Король, дев'ять іде сюди, сім, нам не треба поки що, десять, вісім, вісім є, і ще вісім поки що не треба. Так, можна було б сім покласти, можна було перед вісім, так, сюди можна було покласти, бачите. Так, тепер дама, бачите, дама у нас така пікова, злодійка якась. Цікавиться вами злодійка, щось вона погано задумала, замислила, так? Щось погане вона замислила, а її йде все на, не на користь. Не на користь, і це дуже видко туз. А якщо у нас є туз, що всі ці карти до вас йдуть на прибуток. Гроші, документи, все до вас на прибуток іде. Беремо одну карту сюди, і ще й даму можна. Так. І туз у нас. Туз поки що не потрібен нам. І дев'ять. дев'ять сюди йде. Тепер ми бачимо, що нам сюди треба валета. Ми беремо з вами валета, все перекладаємо. Король. На короля йде туз, у вас будуть гроші, документи, як я сказала, це основне, що буде, так? шість, сім, вісім. Бачите? Може, і пасьянс ще й буде, а, ну, складеться гарно, так воно йде. Валет, дама, король. О, добре, пасьянс у нас е, дуже добре склався, і в кінці король. Король червоний – це дуже хороша карта. Вона говорить, що якщо у вас були якісь обмеження чи втрати, то це вже все осталося в минулому, так? На що ви сподіваєтесь, те ви і отримаєте. І виникне можливість жити в щасті і в добрі. Хтось хотів вам завдати шкоди, там була пікова дама, але ви усунули всі ці причини, так? І тепер а, всі ці вороги змушені будуть побачити, що їм не можна було вас ображати. І що будуть вас вмоляти, щоб ви їм допомогли. Бо тут король червоний говорить, що у вас буде все добре, до вас іде все добре, а для ворогів іде ганьба. І за це Ришельє робив такі пасьянси кожен, кожен вечір. Він а, перемагав усіх своїх ворогів. І ви через цей, цей пасьянс будете жити в щасті, І ви перемогли всіх своїх ворогів. Бажаю вам щастя, скоро побачимось.
Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тепер всі часи війни я хочу з вами порозмовляти на дуже важливу тему, бо треба oh, keep your sanity, як говориться, триматися рації. Бо нас дуже сильно обманюють з обох боків. І людина така людина, від якої майже нічого не залежить, але з кожного з нас так, знаєте, крапелька залежить, але загально мало що. То я хочу запитати у вищої сили чи у вас, у вашого вищого я, такого, да, внутрішнього, для чого це все нам? Для чого це все? шістсот років а, поневолення для українців. І от що ми маємо на тепер. Для чого це все українцям? Може, вища сила знає, може, є якийсь зміст вищий. Давайте три карти. Для чого це все? Вибирайте собі одну з трьох, чи всі дивіться. Ну, просто, щоб глузд не згубити, так? Для чого це все? О, сила. Ну, надбати силу, мабуть. Це карта сила. Така карта є в Таро, називається сила. Щоб ми надбали силу, бо якщо ми <clears throat> боремося, знаєте, як це martial art, то у нас міцні в'язи, ну, набратися сили, щоб бути міцними в дусі, мабуть, щоб нам зрозуміти щось, що багато хто вже в наш час згубив розуміння, бо людина стала така вже, знаєте, така тендітна, така якась людина, ну, нова людина практично, вона згубила міцність в'яз, вона згубила міцність натурального життя, як тваринки чи натуральна природа така, так, штучна людина вже стала, вона тепер вже скоро взагалі буде а, мало що робити, а, роботи будуть робити все для нас, і ми станемо як боги, так, як Бог сказав, хочу так, сказав, хочу так, от це тепер вже є таке. Тепер вже ж не треба натиснути кудись на якусь кнопку, просто можна сказати своєму комп'ютеру, зроби це, зроби, зроби це, і комп'ютер зробить. От, а Україна тепер а, бореться за свою землю, що ну, для багатьох з людей з іншого а, як то сказати, рівня, так, де, де не є, нема війни. Для них це дивно, а, от, а для нас це реальність, це реальність, бо ми губимо землю під ногами, а якщо немає землі, то немає геть свого комп'ютера, де поставити. То можна сказати так, якщо людина думає, а що земля не важлива, то тут карта говорить, земля як натуральне життя, тут як лев це натуральне життя, і як людина, жінка, <laughs> не чоловік, як розум, контроль розуму над тілом. Ось щоб ми обрали силу, можна сказати. А тепер тут іще карта. А знаєте, ця карта мені нагадує Франц Кафка, це, на мій погляд, the best writer і філософа. Він, він хотів людям пропонувати таку ідею beauty of losing. Коли людина щось втрачає, в цьому є теж своя краса. Своя краса, своя надібність, що, що коли ти щось втрачаєш, ти в цей, цей самий час щось здобуваєш, що важливіше за матеріальні якісь блага. Ну тут десятка мечова – це новий етап, це значить, взагалі ця карта хороша, непогана. Ведь моя бабуся говорила, що пікова десятка – це а, несподіванка, просто несподіванка. А тут воно так і є несподіванка, що майбутнє, воно базується на всіх проблемах, які українці пережили і переживають. Але майбутнє, воно буде краще. І для цього, для чого це все, щоб було краще жити нам всім з вами, щоб було краще жити. От. І ще третя карта, тут цікава, це найкраща карта, на мій погляд. Знову старший аркан, два старших аркани. Це у нас а, карта Верховна Жриця. Що таке Верховна Жриця? Це просто духовна людина. Так? Для нашої духовності, так? Бо, розумієте, ми були частиною Совєтського Союзу, так? І наші люди теж будували Совєтський Союз. Вони не тільки як воїни, герої УПА спроти цього всього прагнули до волі. Але багато хто з українців був засновником і будував цей Совєтський Союз ганьбовий, страшний, дьявольський. То я хочу сказати, що ця карта Верховна Жриця говорить, що це кармічна карта, бо тут місяць керує цією картою. А для нас це кармічна, як би сказати, не те, що, не те, що це, знаєте, наша така потреба в, в, в стражданнях. Ні. Це означає, ми повинні були йти через цей, цей отакий тунель, так, з, Скинути з себе це все минуле, минуле совєтське, я говорю не радянське навмисно, бо радянське мається на увазі рада, хороше слово. Совєтське знають усі, геть у Канаді, всі, хто не слова не говорить, а нашою мовою розуміє совєтське. От, то скинути з себе це совєтське, скинути з себе це ганьбове минуле і а, кармічно очиститись. І тепер, правда, Слобожанщина і схід України, там найбільше було цих всіх, скрізь було цих зрадників, які на совєти працювали, але там було найбільше, найбільше їх. І там вони зробили переселення народів. І я хочу сказати по Верховній Жриці, що я дивилася, от була там в Осетії, тепер у них проблеми є, то я подивилася трошки документарі, прочитала Вікіпедію про Осетію, про південну, як це сказати, як це сказати, я, я забуваю, забуваю їхні ці регіони на Кавказі. Mm. Ну, ви знаєте, ці всі відокремлені території, що і не Грузія, ну, це різні народи. Але так зробило, що штучно їх совєти, а потім і Росія відокремила, щоб, ну, собі забрати таке все. Я дивлюся на це, на цей цей кошмар. В Осетії ця війна була, ну, страшна. Там всього двісті сорок тисяч людей живе, розумієте? Але він, війна була брутальна, і це було тридцять років назад, дев'яносто перший дев'яносто другий рік. І вони, у них там руїни. І я бачу тепер а, схід України, я розумію, що ці руїни, вони, за, вони будуть там іще сто років. Бо не можна думати, що ми як, якось інакші, так, ми ті самі люди. І ми мусимо дивитися pattern of behavior, pattern of history, що там було у Грузії чи в Осетії, відокремлених цих територій всіх, там руїни, люди живуть на руїнах чи виїхали. От, дещо вони відбудували, дещо ні, але що я хочу сказати, мало що відбудували. Люди живуть на руїнах, і це їх життя вже третє покоління, можна сказати. І я тут бачу це майбутнє східних територій України. Оце все видко тут, і на що воно це нам все треба, на що воно це треба, щоб мало того, що наші люди там голову поклали, ми ще це повинні десь випрошувати, бо самі ми не заробимо трильйони доларів, щоб це все відбудувати, щоб щось з цим робити, от, не, не щоб тратити, витрачати на себе А на те, що зруйновано, Верховна Жриця просто говорить, ти подумай про це, порозмисли про це, для чого все нам це треба? Руїни. От, на руїнах що можна будувати? Можна будувати, якщо люди хочуть чогось, що люди хочуть, щоб це була Україна. А хто там хоче, щоб це була Україна? У мене теж запитання, чи багато там лишилося тих, що хочуть, щоб це була Україна? А що таке українці? З українською мовою, з українськими традиціями, своїм розумінням української історії. Розумієте? Історію деяку можна розуміти всіляко. І тепер уже модерна людина, вона зрозуміла одну таку реч. От, наприклад, річ, <laughs> перепрошую, є дві країни. Вони воювали там, ну це я гіпотетично вам говорю дві країни, щоб ви зрозуміли, про що мова йде. Є дві країни. Гіпотетично такі, знаєте, фантазійні країни, які воювали з собою тисячу років, наприклад. І тепер вже модерна людина як це дивиться? Вона дивиться, можна дивитися так, як це наш ворог, він знає нашу історію, так? Він нам розкаже нашу історію. Це, знаєте, минуле. <laughs> А майбутнє і модерне бачення таке. От дві країни. Одна країна не говорить іншій. Я знаю твою історію, твоя історія така сяка, ти на мене нападав, бо вони одне на одного нападали. І ця ін... друга країна не говорить цій країні, що я знаю вашу історію, вона була така, ви такі погані, ви на нас нападали. Ні. Модерна людина бачить так. Я знаю свою історію по-своєму. Ти знаєш свою історію по-своєму. І ми не будемо одне одному розказувати одне одного історію. Розумієте? І тільки тоді буде мир. <laughs> А доки що і ми до цього не дійшли. Ми ж говоримо їх про їхню історію, що їх ніколи не було, і такі вони сякі. Не треба, не треба їм вподоблятися, хай собі ж хай як хочуть. А нам обличчя треба берегти своє. Ми знаємо свою історію, ми знаємо історію УПА, ми знаємо совєтську історію, ми знаємо Слободжанщину, ми знаємо всіх Шевельова, ми знаємо, знаємо наших героїв, Шептицького, всіх. Ми знаємо по-своєму. Бандеру Степана знаємо по-своєму, він для мене герой. А що там думає ворог про нього, це мене не цікавить, бо ворог живе у минулому. А друг говорить, ти бачиш це як історію свою, ти читаєш цю історію по-своєму, я тобі не заважаю, але не заважай і мені бачити свою історію. І держава в це не повинна втручатися. Це діло людей, істориків, це а, так, така дискусія історична і між людьми, але, але влада до цього не доторкається. Влада поважає все. От ми з вами пережили одинадцяте листопада, це у Канаді і у західному світі пам'ятаємо жертви війн. Так, коли був мир після Першої світової війни одинадцятого листопада, і з тих пір так вийшло. От я побачила там хтось українців розказував, дуже професор, професор розказував, що вони святкують одинадцяте новембр. Я йому геть написала, ми не святкуємо одинадцяте новембр, це в вашій голові ви святкуєте. Ми не святкуємо ніяку перемогу, бо держава не може святкувати нічию перемогу, ставати ні на че, ні на ще. Держава пам'ятає жертв. А це між істориками, між людьми розмова, тому ми з вами розмовляємо і не затикаємо одне одному рота. Я йому геть написала, ми пам'ятаємо жертви, <laughs> а не святкуємо одинадцяте листопада. Це ви, якщо досі ви будете святкувати перемогу, досі ви будете воювати. А коли ви перестанете святкувати перемогу, а, при, а просто будете пам'ятати жертви, воювати вже не будете, як ми у Канаді це бачимо. І взагалі в, в Європі це теж так бачать люди. От. І я хочу сказати, це важливо розуміти собі на, на голову, що держава, вона не, не, не робить висновки минулого. Історія це в, в університетах учать, вивчають вчені, наука. А держава просто пам'ятає дату, а кожна людина робить свій висновок. От для цього нам це все, поки ми це все не зрозуміємо, як е, західний світ це розуміє, доки у нас буде війна. Доки ми будемо святкувати перемогу, як це було совєті, святкували перемогу в Отечественній війні, мається на увазі Друга світова, доки буде оця ця дрібниця і це все і страшне, і, і дрібне, і не дрібне. Бо люди гинуть, люди стають біднішими, війна стосується всіх. За, ві... за часи війни суспільство не розвинається, воно стоїть на, на місці чи воно йде назад. І Верховна Жриця вам говорить через мене те, що я сказала. А ви пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Будемо бачитися. Слава Україні! Героям слава!